Всім привіт! Рада всіх бачити на своєму каналі. Сьогодні будемо пересаджувати отаку орхідейку. Це є Medina, гарна воскова орхідейка. Ну що, почнемо. Знаходиться ця орхідейка у мене у мосі. Дуже багато вона має корінчиків. Я витягнула її з поліетиленового стаканчика і посадила її у такий горшечок, такий стаканчик одноразовий. І на низ дала керамзит, і так вона у мене вже знаходиться 2 роки. Я її не пересадила, вже цього року я її вирішила пересадити. Корінчики тут дуже багато наросло корінчиків, і так, що аж стаканчик деформований. Тут у неї є новий цвітонос, вона випустила. Хочу дати цій орхідейці трошки волю. От, зараз я її буду витягати. Треба розрізувати стаканчик, тому що неможливо витягнути. Корінці дуже сильно уперлися. Я буду розрізати. Буду акуратно розрізати, щоб не пошкодити корінці. Дуже гарна у неї тут коренева система. Перед посадкою вона була полита. Отак. Забрали стаканчик. Отака у неї коренева система. Оце вона знаходилася в керамзиті. Оце в неї так низ обплів керамзит. Плівся. Так, керамзит відкладаю, повипадає. І починаємо забирати мох. Мох уже тут став негарний. Так, я заберу паличку, щоб нам не мішало теж. І буду забирати по кругу, так буду забирати мох. Такий зелений мох, а всередині, дивишся, мох непоганий всередині. Ну, але я їй дам такі вже трошки свобіднішу посадку, би вона мала де собі більше рости. Так, я її була пролила магнікуром.
Бо корінчики тут у неї тут є такі корінчики, що пропали просто, засохли і все. Я себе сама застрахувала і просто пролила їх магнікуром. Дуже набита орхідейка. Гарно набили її так. Так, менше більше. Я її забрала мох. Зараз пообрізаємо корінчики, які є негарні. От така коренева система у неї гарна. Правда, оці такі сухі, такі нитки, це я повідрізаю зараз. От така. У неї почався вегетативний ріст. Вона розкуклила корінчики і її можна пересаджувати. Воно вже віддавно проситься в пересадку. От я її і сьогодні пересаджу. Так запуталися, що я не можу зрозуміти, звідки цей корінь. Ага, зрозуміло. Звідки він йде, поки його отак його ріжемо. Так. Так, і тут є надломаний. Це також відріжемо. Обрізаю все те, що мені не подобається. Не подобається, я те все обрізала. Підріжу. Також підріжу я її і тут оцю серединку я її трошки підріжу. Отак. Відстрижу. О, там гарно.
Ще що таке є тут ближче, що було всерединці, я це все позабираю, щоб могла гарно провітрюватися, не низ гарно провітрювався ця частина. Кожний корінчик трогаю, чи він не порожній, бо корінчики такі у неї, такий сорт тоненький дуже. От дивіться, сюди обвив, бачите, сюди обвив навколо кореневу систему, а тут корінець оцей засушив собі цей вілямен, оцю губчату свою структуру коріння засушив. Я просто почищу, отак обчищу. Зараз пообробляю це все зеленкою. Тут також є ще корінчик сухий. Дуже довго просто ця посадка знаходилася. Все, почистила гарно. Не буду віддирати керамзитинки, там корінчики собі добре там оплелися. Не буду то віддирати. Цей корінчик мені не подобається, я його теж відстрижу до живого. Стрижу отак. Все, почистила, забрала, які корінчики мені не подобалися. І зараз приступимо до посадки. Так, все, корінчики почистили, забрали мох, обрізали все, що нам не потрібне було. А зараз я хочу обробити ті корінчики, які ми обстригали, і зараз я їх зеленкою оброблю. Запікаю їх. Ті корінчики. Самий зріз, де також я зрізала, також запечу. От вам покажу від ствола корінчики Пропала, у них пропала структура коріння. І так, може, на 2 см пропала, а далі корінь іде гарний. Ну, я його відрізати не буду. Я його тільки запечу зеленкою, гарно продезінфікую. Приступимо до пересадки. От гарно корінчики вже пропиталися, дали трошки постояти і буду зараз садити. Я дам цеофлору, я вже її намочила. Дам цеофлору, хай вона. Зробимо це такий дренаж. Так. І от зараз і дам кокосове волокно. Трошки збризкаю, щоб не було дуже сухе. Гарно розпушу, щоб було гарне таке розпушуване. Отак. Кладу кокосове волокно і приступимо до посадки. Будемо пробувати закладати корінчики. О, вони гарно розмокли. Буду корінчики старатися розкрутити, щоб мені краще розтягнути їх отак, щоб вони мені гарно сіли і щоб були так, як по краєчку горшечка, щоб їх було видно. Я закладаю руку туди свою і розтягую отак. Роблю. І вони гарно тоді сідають. В одну сторону так закладаю руку, тоді в другу сторону. І корінчики гарно сідають. О, пречудесно.
Отак. Зараз ще притиснемо, буде йти кора гарно, і все, і вони не будуть підніматися вгору. Так, беру я оцю оброблену кору, отаку, і будемо закидати. Гарно стоїть орхідейка. От. Буду її простукувати, щоб гарно, гарно кора заходила у кожні такі пространства. Цей один корінчик буде йти вгору, бо він, дивлюся, йде вгору собі. Неохота його ламати, хай вже росте. Так, трошки даю кори, дала трошки кори. І зараз, так як ця орхідейка у нас була посаджена у мох, я буду давати також і мох. У мене є підготовлений мох сфагнум. От я підготувала, проприскала його. І по пару отак буду класти по крайчику горшка. Сильно його не оприскувала. Отак по краєчку буду класти мох. Далі знову присипаю корою. Гарно простукую, вона гарно сідає. Також зараз під низ у мене є така кора, що ми з чоловіком збираємо в лісі. І оцю кору я поставлю під низ. Отак. Вона більш крупніша. І от я закладу більше під низ.
Щоб мала більше тут орхідейка воздуху такого, і щоб не так швидко намокала оця частина. Закладаю мохом. Дуже гарний мох попадається. Не раз не дуже гарний, а це купила такий гарний мох. Так, гарно це все закладаю, щоб волога не тікала униз, щоб мох міг на себе також брати вологу і потім, щоб міг віддати корі. Знову засипаю кору зверху, де получаються повітряні карманчики такі, то паличка в допомогу. І простукуємо, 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 і вона собі сама сідає так, щоб їй було добре. І вона заповнює оці повітряні карманчики. Кора падає туди і все. І також дам зверху по цій посадці, між корінчиками, от є корінчики, я запихаю коринки також, щоб були, щоб вони не просто собі отак стояли, а пропихаю кориночки отак, щоб. Беру такі трошки більші коринки і пропихаю. Отак запихаю туди під самий стволик. І вона і плотніше гарно сидить, вона так не рухається, так як укріплена краще. Але треба брати більші коринки такі, цими більшими коринками я вибираю, бо маленькі коринки, вони все рівно не тримають так, а велика коринка, вона тримає, вона більш міцніша і вона гарно тримає всі ці корінчики, і вона не рухається так, як треба зняти кожен раз, щоб ця орхідейка міцно сиділа в посадці.
Хочеться її і полити, і повтирати, і продушувати, а рухається вона, і трохи травмуються корінчики при тому, що вона отак ходить сюди, туди, сюди, туди. Зверху я дам такий опад, у мене є також з лісу опад, такий отак по кругу трошки дам цього опаду. Це такий лист, це перепріле іде листячко дуба, ялиночка перепріла. Це з-під ялинок ми збираємо з чоловіком такі поживності. І орхідеї гарно, дивлюся, від цього ростуть. Також зараз я простукаю, щоб... І також даю для того ще і кора не плісняє, якщо є опад, і так не плісняє кора, бо є така кора, що дивишся, може заплісніти. Все поклали і ще зафіксуємо мохом, щоб водичка зберігалася, волога, щоб була. Тут у цієї орхідейки дуже, дивлюся, тоненькі квітоноси. Такі тоненькі-тоненькі. Так, запхаю ще паличку і закріплю цвітонос. Ось покажу, яка в нас вийшла сьогодні посадка. Ось, так гарно видно корінчик. Нанизу це офлора, кокосове волокно, кора, мох. Все гарно видно. Буде видно, як і полити, і коріння чи просихають. Так, ці корінчики не пішли всі, бо оцей корінчик отак іде вверх, не хотілося його вже, хай він відростає. Потім я його обкручу навколо і пущу його так, щоб він піде мені поверху. Уже не хочеться ламати їх, хай вже так росте. І котрі йшли коріння вгору, ті я так і лишила. Отак корінчики ці так і лишила. Це у мене йде цвітонос. Цвітоносом я її пересадила. Бо вже вона віддавно просить у мене пересадки, а я все її так Не до пересадок було. Ну, але аж цього року вона від мене дочекалася пересадки. Отака красота у мене, це є Medina. Вона цвіла вже на 6 бутончиків у мене. Зараз вона доростила собі, розбудила бруньку і доростила собі ще одну квіточку. І так цвіте. І хай собі цвіте. От зараз ще один цвітонос вона ростить. І отака пересадочка буде у цієї орхідейки. Ну, а на цьому все. Всім гарно дякую, хто мене дивився. Підписуйтеся, кому цікаво мої відео, ставте лайки. Всім гарно дякую, будьте всі здорові, мирного всім неба. Па-па-па-па.